Війна руйнує домівки, забирає життя людей та розбиває серця тих, хто втрачає найдорожчих. Як підтримати друзів і подруг, які втратили близьких? Ви не зможете втамувати душевний біль іншої людини, але зможете стати тим чи тією, хто буде поряд і допоможе пережити цю болючу втрату. Скорбота – це природний процес і спосіб примиритися з втратою. Вона дає нам змогу прийняти смерть близької людини, вшанувати її життя і попрощатися. Пам'ятайте, що немає правильної скорботи. Кожен і кожна може проживати її по-різному. Фахівці та фахівчині виділяють п'ять стадій проживання горя: заперечення, гнів, торг, депресія, прийняття.
Всі ці стадії можуть відбуватися в різній послідовності, але обов'язково дуже важливо пройти їх усі, аби пережити горе.
Як може проявлятися горе? Розгляньмо найпоширеніші реакції: емоційні та психологічні реакції – страх, смуток, гнів, почуття провини, гіперактивність, апатія. Фізіологічні реакції – безсоння чи сонливість, відчуття стиснення в горлі, тремор, втрата апетиту чи переїдання, нудота, панічні атаки. Нездатність зосередитися, втома, сни-кошмари – це симптоми когнітивних реакцій на втрату. Серед соціальних реакцій – прагнення усамітнитися, втрата інтересу до спілкування, небажання повертатися до роботи чи навчання.
Усі реакції на втрату є абсолютно нормальними. Інколи людина відчуває навіть байдужість. Вона може звинувачувати себе в тому, чому я нічого не відчуваю. Але це є абсолютно нормально. В такий спосіб наша психіка просто нас захищає. І вона відтерміновує всі ті негативні реакції, які в даний момент ми не можемо пережити.
Якими словами краще висловити підтримку? Я знаю, що сталося, і мені так шкода. Ти для мене важливий, важлива, я хочу підтримати тебе. Як я можу це зробити? Якщо ти раптом захочеш щось зробити у пам'ять про бабусю, я тобі допоможу. Ми можемо посадити дерево, написати листа чи прибрати її улюблений парк. Я поруч, як я можу допомогти? А чого робити не варто? Не кажи «я тебе розумію», якщо ти не маєш подібного досвіду втрати. Якщо маєш, то запитай «хочеш, я поділюсь, як я проживав, проживала цей етап?» Не оцінюй реакції людини на горе. Чому ти не плачеш? Як ти можеш зараз писати конспекти? Не намагайся зупиняти емоційний потік людини. Просто будь поруч, дай виговоритися чи виплакатися. Не змушуй робити те, чого людина не хоче. Наприклад, іти на церемонію поховання або бачити померлого чи померлу. Не намагайся уникати згадок про втрату. Якщо людина захоче поговорити про загиблого чи загиблу, пригадайте разом щось приємне, але говоріть у минулому часі. Як піклуватися про друга чи подругу, які втратили близьких? Повідом людині, що вона може звернутися до тебе за потреби.
Нагадай людині, наскільки вона є важливою для тебе. За потреби допоможи з вирішенням задач у побуті чи навчанні, але не бери на себе все. Це може бути особливо важливо у перший час після втрати. Допоможи віднайти ресурс. Замість вкотре питати «Як ти?», запропонуй прогулянку, спільний перегляд фільму чи розмову в затишній атмосфері. Обійми не завжди доречні. Краще спочатку запитати «Можна я зараз тебе обійму?» Або «Можна я візьму твою руку, аби ти відчув, відчула, що я поруч?» Але пам'ятай, інколи дружньої підтримки може бути недостатньо. Важливо, аби людина, яка тяжко переживає втрату, вчасно отримала фахову підтримку.
Якщо твій друг або твоя подруга втратили близьку людину, нам в цій ситуації важливо бути обережно спостережливими. Ми можемо запропонувати психотерапевтичну допомогу і допомогти знайти контакти психотерапевта або психотерапевтки.